У день святкування тисячолітнього ювілею Борисполя на центральній площі міста витала атмосфера творчості та урочистості. Міські майстри зібрали разом свої доробки, аби привітати місто, його громаду та гостей зі святом. Усі вироби поєднувало одне – любов до рідного Борисполя. Вражали своєю оригінальністю та задумами картини бориспільських майстрів. Художниця Ірина Василенко, відома у місті як Ірина Ніжинська, розповідає, що Бориспіль дуже швидко розбудовується, тому картини можуть слугувати певною згадкою. Проте сама художниця більше полюбляє зображувати на своїх полотнах квіткові композиції.
Є роботи, представлені з фондів моїх власних. Роботи двохтисячного, дві тисячі другого року. З ними деякі шанувальники вже знайомі. Є нові роботи, наприклад, от півонії, польовий букет. Також можна ознайомитися з мініатюрками.
На виставці кожен бажаючий мав змогу придбати картину, яка йому сподобалася, або ж просто помилуватися талановитими роботами. Привертала увагу перехожих картина бориспільської художниці Олени Гур'євої. На роботі зображена площа міста два роки тому.
Сьогодні я представляю нову дуже цікаву роботу. Це День міста Бориспіль, дві тисячі чотирнадцятий рік. І на цій роботі якраз зображена площа наша, та, яка була два роки назад.
Образ однієї з персонажів на картині Олена Гур'єва змалювала з керівника етноклубу «Передзвін» Ганни Крещенко. Жінка розповіла, що для неї це справжній сюрприз.
Приємно те, що це наш етномайданчик, от, е, який зробили працівники музею. Це старовинний бориспільський костюм, правда, сорочка ця вишита моєю прабабусею, їй двісті п'ятдесят років. От, це сумська сорочка.
Майстриня із міста Сміла Черкаської області Наталія Дворних представила загалу зроблені власноруч ляльки-мотанки. Жінка зазначила, що для їхнього створення необхідно мати відповідний настрій.
Оця лялька називається «Щастя жінки», дівчинка щастя. Чим длінша коса, тим більше щастя. Це символ щастя жінки. Ось така лялечка, ось така. Це символ продовження рода, баба берегиня, берегиня роду. А ось така лялечка, тут травка підмотана, ось понюхайте. М'ятка, правильно? Це символ здоров'я. Називається лялька-травниця. А це великі ляльки, це теж символ берегиня, берегиня рода, це берегиня, ну, символ продовження рода, а це наречена.
Зацікавлювала перехожих виставка безпілотних літальних апаратів, організована цивільним корпусом «Азов» міста Бориспіль та волонтерською організацією «Народний тил».
Борисполь – воздушные врата нашей страны. И мы решили показать Тоже наших птичек, которые летают на фронте и помогают нам воевать, спасают парням жизни, ну и выполняют э, разведывательную работу.
Керівник проєкту «Крила народного тилу» Геннадій Мазепа розповів про безпілотники, які було представлено.
Два боевых аппарата, работающих в зоне АТО. Сейчас они просто к нам приехали на ремонт. Мы их отремонтировали, и они обратно туда уезжают. Вот это вообще наша разработка. Мы с друзьями сели, подумали и сделали. Это мы сделали на базе американского, а все остальное дальше учебное. Значит, разница, вот этот летает на пятнадцать километров и в воздухе висит около часа. Вот этот летает на три с половиной километра и в воздухе висит двадцать минут. На самом деле основная их задача — это разведка и э, сохранение жизни наших бойцов, наших побратимов.
На центральній площі міста було людно. Кожен охочий мав змогу віднайти щось за власними вподобаннями. Вихованці будинку дитячої та юнацької творчості проводили майстер-класи та представили виставку малюнків. Учасники міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» запрошували містян та гостей долучитися до створення картини. Також проявити свої творчі здібності міг кожен у рамках арт-заходу «Побажай добробуту і миру громаді Борисполя», який відбувався на алеї мистецтв.
Ми стоїмо на алеї мистецтв, яку було збудовано п'ять років тому. І ми розмалювали ці огорожі сюжетами з україн... з української, з українського живопису. Але з часом вони трошки вже стали не такими яскравими. І ми вирішили до Дня міста відновити деякі картини.
Ініціатор арт-заходу, бориспільська художниця Олена Гур'єва, розповіла про головну мету, з якою створювалася ця картина.
Дуже цікава робота. Надіємося, що в новому тисячолітті духовно здорові, духовно живі люди все-таки зможуть, як на цій картині, перейти зовсім в іншу інформаційне середовище, тобто інший світ, коли кожна людина свідомо буде робити тільки добро. І ця робота вже багатьом сподобалася, тому що вона дійсно передає внутрішній світ людини. Повинен бути тато, повинна бути мама, повинні бути дітки і повинна бути прекрасна чиста планета, чистий Бориспіль.
Місто ожило та замайоріло яскравими барвами позитивних емоцій, вражень та почуттів. Жителі та гості Борисполя вшанували ювілей міста, продемонструвавши свою любов та повагу. Тетяна Поминальна, Володимир Косинський. Новини, телеканал «Бориспіль».